Якщо ви хочете, щоб ваша орхідейка почала нарощувати коріння, чи розкуклила старі корінчики, якщо вона вже велика, їй багато років, але в неї корінчики сплять. Якщо ви хочете, щоб вона нарощувала гарні великі листочки, здорові. Якщо ви хочете, щоб вона заклала квітоноси, якщо вона у вас ще не квітла, і ви чекаєте, а вона ніяк не закладає квітоносики, я раджу вам спробувати аскорутин, одну таблетку на літр води. Розводите спочатку в півлітрі достатньо теплої води, щоб розчинилася вся кислота, гарно розчинилася в воді, а тоді вже додаєте до літру води. Для класичної системи замочуванням на 10-14 днів, чи як ви там звичайно свої орхідейки поливаєте, замочуєте на 20-25 хвилин. А для закритої системи так само, як ви зазвичай робите полив черговий, тільки зробіть його з аскорутином і додавайте так, як ви звикли додавати. Я, наприклад, наливаю на 1 см на дно горщика. І ось будуть у вас отак рости корінчики здорові. Ця рослинка була без коріння зовсім. Ось такі корінчики. Ось такий результат. Раджу всім користуватися аскорутином. Дякую за перегляд.